Анатолій Гриценко, лідер партії «Громадянська позиція», народний депутат України, п'ятнадцятого липня відвідав з робочою поїздкою Житомирську область. Під час зустрічі з журналістами Анатолій Гриценко розповів про проблеми корупції у владних структурах, де, за його словами, нічого не змінюється попри жертви Майдану та здійснені кроки на шляху до європейської правової держави.
Якщо сюди замість нас трьох сядуть три підприємці і не побояться або в балаклавках, вони вам розкажуть, нічого на позитив не змінилося ні на митниці, ні в судах, ні в міліції, ні в прокуратурі. Для них Майдану не було. Хабарі продовжуються, відкати продовжуються. За кожний контейнер платиться. П Д В повертається так само з відкатами. Люди цього не хочуть терпіти. Тут можна навести було порядок за цей час. Системна протидія корупції, її ніхто не відчуває. Не вірять. Це питання довіри до влади.
Також Анатолій Гриценко розповів про бойові дії на Сході, які назвав армійською операцією по звільненню країни від загарбників, та про першочергові кроки, які потрібно негайно робити, аби події на Сході України не перетворилися в безкінечну антитерористичну операцію.
Головну роль виконують, скоріше, Збройні сили, Національна гвардія, а не підрозділи С Б У. Очевидно, в цій ситуації треба введення воєнного стану в тих регіонах, тим самим показати, що ми захищаємо свою країну від зовнішнього ворога. Перекрити кордон. Він дотепер не перекритий, попри такі браві заяви, публічні, які звучали з вуст високих військових і цивільних керівників. Це треба було зробити, і я про це говорив тоді, ще на початку березня.
Також Анатолій Гриценко розповів про готовність української армії до протистояння Російській Федерації.
Тому може українська армія разом з українським народом і з відповідальним керівництвом захистити свою країну. Більше того, я скажу, поряд з нами стануть на захист лише тоді, коли ми самі себе почнемо захищати. А коли наше керівництво, як мантру повторювало, стоять не провокувати в Криму, то хто до нас піде захищати? Ви ж самі не воюєте. От зараз почали. І треба цей шлях дойти до успішного завершення.
Під час прес-конференції справжні баталії розгорнулись щодо місцевої житомирської партії «Громадянська позиція», точніше навколо депутата міської ради Олександра Величко, який є її представником. Житомирський журналіст розкритикував роботу партії у Житомирі, на що отримав досить виважену відповідь.
Себе відчув членом партії регіонів, якщо чесно. Коли Величко і громадянська позиція в Житомирі постійно, це можна простежити, виступали за те, щоб гроші з в'їзних знаків А з інших дурниць фарбування будинків, на які мільйони передбачалися, виділялися на освіту, виділялися на Ж К Х, те, що є пріоритетним. Це було, це треба говорити відверто. З приводу того, що займається вузькими питаннями, а не говорить про демократію, свободу і так далі. А про демократію, свободу треба говорити, це принципові такі фундаментальні речі. Але до мене в приймальню, до нас в Житомир, приходять люди, у яких є реальні проблеми, у яких тече дах, у яких в дворі немає асфальту, розумієте? І для них це питання є номер один.
Яна Чорпицька, Ігор Косташ, студія Ц Т В, телеканал С К. дев'ятнадцятирічний Михайло Рибак з селища Городище Черняхівського району, який отримав важке поранення в ході антитерористичної операції, потребує негайної допомоги. Батько Михайла Володимир Рибак розповідає, що поранення сина трапилося під час бойових дій у місті Волноваха Донецької області.
Мого сина призвали в армію, е, був на Волині, з Волині на Рівне, а з Рівного повезли на схід. Він попав під Волноваху. Пройшло время, його поранили. Після поранення перевезли в Дніпропетровськ, з Дніпропетровська перевезли в Одесу, в госпіталь. І зараз в дане время він знаходиться в комі.
Наразі військовослужбовцю в одеському шпиталі поставили діагноз постгіпоксична енцефалопатія, набряк головного мозку, мозкова кома першого-другого ступеню. Також у хлопця роздроблена променева кістка лівого передпліччя. За словами пана Володимира, його син перебуває у комі з третього червня і до сьогодні. На лікування сина лікарі гроші не вимагають. Втім, у разі успішного виходу з коми сину необхідна коштовна реабілітація.
Він у воєнному госпіталі. Кажуть, ліки є, все є, грошей не треба. Більш вони
Ну, а, а ви гроші на, на що саме збираєте?
е, на подальшу, дай Боже, як вийде з больниці, на подальше лічення, на реабілітацію. Нам посоветували, от ми ходимо по інстанціях, просимо допомоги.
Допомогти пораненому Михайлу Рибаку можна, переказавши кошти за вказаними реквізитами. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія Ц Т В, телеканал С К. У зв'язку з тим, що Україна готується до швидкої євроінтеграції, знімальна група новин твого регіону вирішила запитати мешканців міста, чи вважають вони Житомир культурним містом і чи є самі житомиряни культурними. Адже прагнути до Європи – це одна справа, а от гідно себе поводити часом, на жаль, зовсім інше.
В принципі, дуже чудове місто. Мені подобається сюди приїжджати і дивитись, як Це місто перетворюється на, ну, напевно, на, єв... на європейське.
Житомир культурне місто? <laughs> Думаю, вважаю.
Взагалі-то нічого, так. Останнім часом краще.
А люди в плані культурні чи не дуже?
Ви знаєте, останнім часом краще.
Я думаю, да.
А людей, от як вони себе поводять?
Людей. Мы просто давно не были в Житомире.
Ну, от, може, щось там бачили, бо
Люди різні є, так як везде. Є хороші, є погані. Разні. Не, я думаю, в Житомире люди хорошие и город культурный.
Ну, поскольку постолько.
А люди як себе культурно поводять чи не дуже?
Не очень. Я бы сказала, что не очень.
А що роблять?
Ну, даже мусор не после себя бросают и не делают мусор. Ну, как-то так. Можно было бы и чище город иметь.
Культурне місто, так.
Да? А от власне мешканців?
Ну, буває всякого, розумієте. Я думаю, що всі будуть старатися.
В принципі, да. Зараз гарненько, у нас чистенько.
А от власне житомирян, от дотримання от всяких таких.
Ну, хотілося б, звісно, краще, але ж як уже виходить.
Ну, судячи по цьому, по стану, то да. По культурі людей, по відношенню до навіть так перехожих, то так.
Ну от, а власне люди, вони культурні у Житомирі?
Люди, так, да, я ж про що й кажу. Ну, я можу тільки по людях судити, тому що я не житомирський, але не житомирянин, да? Але судячи по тому, як відношення до е, один до одного, то культурно, нормально.
Ну, взагалі в Житомирі, Житомир, в принципі, культурне місто, так, але є такі люди, які його не поважають, які викидають сміття на вулицю, так, які взагалі, ну, я не знаю, небережно ставляться, да, до навколишнього середовища. Ось чому я це вважаю так.
Хочеться вірити, що в своїй більшості таки да.
Ну, они как раз его и делают таким относительно хорошим.
Загалом зараз, якщо подивитись, то, на мою думку, що культурно поводяться. Тому що я навіть подивився, їхав вчора в тролейбусі, жіночка навіть білети купав, підняла. Ну, думаю, трохи змінила ця зима людей. І взагалі суспільство повинно змінитись на краще.
Люди добрі, мирні жителі.
А в плані от культури, чи там дотримуються якихось таких речей, там прибирають за собою, або ще щось, може, щось помічав?
Ну, я вважаю, що наші громадяни, не тільки житомиряни, наша нація, вона якби є культурною. Ми притримуємося своїх традицій. І ось ми бачимо, що люди, які ходять по цій вулиці, що вони притримуються всіх правил, і ми бачимо чисті вулиці.
Юліана Паренько, Євген Єсаулов, студія Ц-ТВ, телеканал ес ка.
У Житомирській області, як і по всій Україні, тривають заходи щодо перевірки діяльності пасажироперевізників в рамках спецоперації «Автобус». Мета операції – попередження аварійності на пасажирському транспорті та посилення транспортної дисципліни серед водіїв автобусів усіх форм власності. Про деталі перевірки розповів начальник Державтоінспекції у Житомирі Костянтин Перепелиця.
Порушення у нас як виявлялися під перший місяць операції, так і продовжуємо виявляти в другий місяць. Характерні порушення – це все-таки є порушення правил водіями маршрутних транспортних засобів, а також мікрорейсових автобусів. Більше двохсот у нас виявлено порушень.
Найчастіше порушниками стають водії маршрутного таксі, а також рейсових автобусів.
Порушення випуск на лінію технічно несправних автомобілів ми були, притягували більше десяти працівників посадових осіб було притягнуто до відповідальності. Також у нас зафіксовано один випадок переїзду автобусом Ж Д переїзду не за правилами дорожнього руху. За всіма фактами були складені протоколи про адміністративну відповідальність, винні особи притягнуті до відповідальності. Також один матеріал у нас направлено до Укртрансінспекції на притягнення і позбавлення ліцензії перевізника.
Також нещодавно була проведена операція «Залізничний переїзд», в рамках якої виявлено дванадцять порушень.
Нами було написано дванадцять протоколів на порушників проїзду залізничних переїздів. У нас їх таких в місті Житомирі є дев'ять. Ми перевіряємо як порушення водіями залізничного проїзду залізничних переїздів, також ми перевіряємо самі залізничні переїзди, їх технічний стан.
Також працівники ДАІ ініціювали перевірку викрадених та незареєстрованих автомобілів. За спробу дати хабар будуть покарані двоє житомирян.
Наші працівники зараз ставляться до цього питання з більшою увагою, і водії стараються нас винагородити, як би так скажемо, за те, що ми не притягли до адміністративної відповідальності. Нашим підрозділом було було задокументовано два випадки, коли водії пропонували гроші нашим працівникам. На місці була викликана слідчо-оперативна група, і дані громадяни вже опитувалися і вже в якості порушників правопорядку, мається до правил дорожнього руху, вони ще стали і порушниками трошки в другій сфері. Там зараз займається слідство, і за результатами теж будемо повідомляти вас додатково.
Костянтин Перепелиця запевнив у намірах проведення таких перевірок на постійній основі, адже поки водії сідають за кермо у нетверезому стані, їздять на червоне світло та перевищують швидкість, для нашої країни контроль є життєво необхідним. Анастасія Костюченко, Євгеній Саулов, студія Ц Т В, телеканал С К.
У зв'язку зі складною ситуацією в країні літня база відпочинку при одній з релігійних організацій у Житомирському районі стала тимчасовим прихистком для понад сотні переселенців з Донецької та Луганської областей. Начальник департаменту кримінальної міліції у справах дітей Міністерства внутрішніх справ України Олексій Лазаренко разом із представниками обласного управління міліції в ході робочої поїздки з'ясовували, як живеться переселенцям на літній базі відпочинку.
Добре, що діти мають змогу на свіжому повітрі хоча б якось бути убезпечені від того, що зараз діється на південному сході нашої країни, адже тут не чутно пострілів, взривів.
Переселенці нині розселені на базі відпочинку і мешкають у дерев'яних невеликих будинках. На території є всі умови, необхідні для тимчасового проживання дорослих і дітей.
Постоянно привозят сюда и продукты питания, вот, медикаменты привозят сюда. И постоянно приезжают, спрашивают, в чем вы нуждаетесь еще. Ну, конечно, мы не ожидали такого <laughs> вот, приема. Ну, слава Богу.
Тут песочница есть, хорошо тут. И тут есть еще качели, каракатица есть, тут батут.
Правоохоронці допомагають переселенцям подолати проблемний період, і тому до літньої бази відпочинку міліціонери привезли найнеобхідніші продукти харчування та товари повсякденного попиту. Працівники міліції відвідують місця у різних регіонах, де тимчасово розмістилися переселенці.
Враховуючи ситуацію, яка склалася в державі, і знає, що дуже велика кількість переселенців з дітьми проживає на території області, ми відслідковуємо ситуацію для того, щоб по можливості надати допомогу, особливо сім'ям з маленькими дітьми. Попередньо, приїхавши сюди, ми узнали, що є проблема з продуктами харчування. По можливості ми зібрали невелику кількість продуктів харчування, ми привезли крупу, ми привезли рослинну олію, іграшки і фрукти дітям.
Міністерство внутрішніх справ допомагає переселенцям зі сходу країни у рамках акції «З любов'ю до дітей». Переселенці сподіваються на швидке закінчення воєнних дій та на довгоочікуване повернення додому. Вікторія Кос, Марія Маслюківська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області. Виплату пенсії у Слов'янську та Краматорську профінансовано у повному обсязі до кінця місяця, повідомляє урядовий портал. Пенсійний фонд України здійснює фінансування пенсій за липень відповідно до поденного графіка. На чотирнадцяте липня на виплату пенсій та грошової допомоги спрямовано десять мільярдів гривень, що становить п'ятдесят два відсотки місячної потреби. Кошти на звільнені території направлятимуться до двадцять п'ятого липня.
У вівторок, п'ятнадцятого липня, відбудеться перший раунд переговорів із членами Донецької Народної Республіки та Луганської Народної Республіки за допомогою відеоконференції. Про це повідомив міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр, пишуть коментарі. Відповідна домовленість була досягнута під час телефонної конференції міністрів закордонних справ України, Німеччини, Франції, а також глави адміністрації президента Росії. Після відеоконференції планується провести і реальну зустріч. О дванадцятій тридцять у понеділок, чотирнадцятого липня, зник зв'язок із літаком Ан двадцять шість, що виконував завдання в рамках повітряно-транспортного забезпечення активної фази антитерористичної операції, повідомляє «Українська правда» з покликанням на прес-центр АТО. Український Ан двадцять шість могли збити з російського літака з аеродрому Міллерово, що знаходиться в Ростовській області. Про це під час брифінгу повідомив речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. На борту збитого українського літака знаходилося сім військових та одна супроводжуюча особа. Речник повідомив, що екіпаж вийшов на зв'язок. Усі живі. Зараз триває пошуково-рятувальна операція. Американець віддав за каску з Майдану тисячу доларів. Володарем розписаної каски, яку було виставлено на онлайн-аукціоні, став американець українського походження Андрій Філіпович, за словами якого каска є живим шедевром новітньої визвольної боротьби українського народу, повідомляє медіапортал української діаспори «Відіа». Невдовзі відбудеться наступний аукціон. Всі кошти, зібрані на них, віддадуть на допомогу пораненим на Майдані та сім'ям загиблих. У Житомирі шістнадцятого липня вранці небо буде ясним і залишатиметься таким майже увесь день. А ввечері його затягнуть хмари. Опадів не передбачається. Протягом дня повітря прогріється від двадцяти двох до двадцяти семи градусів тепла, а вночі максимальна температура становитиме від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер перемінний три вісім метрів на секунду.
Незабаром двадцять чотири години мовлення. Новини твого регіону. Соціально-аналітичні, дитячі, розважальні, музичні програми та багато інших проєктів для глядачів Житомирського регіону. Все це студія Ц-TV. Чекайте в кабельній мережі на каналі ес ка.
Магазини Ліга Нова. Більше тисячі двохсот найменувань меблів для дому та офісу. Ліга Нова. Київська сто два. Телефон чотириста чотирнадцять сімсот.
Відпочиваєш на воді? Не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.